Далі про оперативну ситуацію на кордоні з Польщею. Прикордонникам вдалося частково відновити роботу пункту пропуску Устилуг-Зосин у Волинській області. Вчора знову почалося оформлення осіб та транспортних засобів. Але у сповільненому режимі, бо процес відбувається на портативних комп'ютерах. Держприкордонслужба просить усіх, хто планує подорожі, врахувати затримку або обирати інші пункти перетину. Нагадаю, проблеми виникли через несправність у роботі бази даних прикордонної варти Республіки Польща. І з сьогоднішнього дня може бути ускладнення ще на одному пункті Корчова-Краківець. Там починають міняти асфальтне покриття в зоні оформлення вантажних транспортних засобів в напрямку Польщі. А 24 вересня ремонт розпочнеться у пункті Рава-Руська-Гребене. Зараз Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаю.
Добрий ранок, студія.
Отже, розкажіть, як зараз працюють зранку понеділка пункти пропуску і як працюватимуть на початку тижня в цілому, враховуючи всі ці моменти, що є ускладнення з пропуском громадян і транспортних засобів?
Ну, на щастя, по напрямку пункту пропуску Устилуг зараз рух іде нормальний, інтенсивний. Збою в роботі баз даних по той бік кордону у наших колег ми не відмічаємо. Вони не інформували про те, що є зараз якісь ускладнення в роботі їхніх технічних засобів. Тому, на щастя, ще раз зазначу, рух на цьому напрямку спостерігаємо нормальним і в бік Польщі, і в бік України. По напрямку інших пунктів пропуску, де очікуються ремонтні роботи дорожнього покриття, це, зокрема, по напрямку пункту пропуску Краківець з нашого боку, і роботи мають розпочатися в пункті пропуску Корчова, що по той бік кордону. З сьогоднішнього дня, як повідомляли нас колеги, мають такі роботи початися. Коли вони, чи розпочнуться вони сьогодні безпосередньо, в якій годині, зможемо поінформувати дещо пізніше, коли вже будемо мати таку остаточну інформацію. Ці роботи триватимуть по напрямку руху щодо в'їзду в Польщу. Але також суміжна сторона інформувала нас, що на початку жовтня роботи можуть початися і по напрямку виїзду з Польщі, але цей напрямок стосуватиметься тільки щодо напрямків руху для вантажних транспортних засобів. Однак, як зазначала суміжна сторона, вони робитимуть все можливе для того, щоб не вплинути суттєво на рух транспортних засобів. З завтрашнього дня по напрямку пункту пропуску Рава-Руська дорожні роботи мають початися з нашого боку. І, власне, також очікуємо, що це не вплине суттєво на рух транспортних засобів, бо, знову ж таки, це робитиметься по напрямку руху для вантажних транспортних засобів. Як і раніше, подібні роботи проводилися і з українського боку, і на суміжній стороні, і як спостерігали, то, власне, суттєвого впливу щодо зниження можливості проїзду транспортних засобів не відмічалося. Сподіваємося, що цього разу також ремонтні роботи не вплинуть на рух транспортних засобів.
Ну, з власного досвіду, те, що я бачу, перетинаючи кордон з Польщею, то зазвичай, ну, великого ж потоку автомобілів на виїзді з пункту пропуску, тобто вже на в'їзді в Польщу, не відбувається. Ну, тому що там же ж пропускають все одно по декілька автівок, і очікувати, що буде великий затор, ну, складно собі таке уявити. Хіба що автомобілі дуже швидко пропускатимуть. А от на в'їзд до України це часто проблема, враховуючи те, що збирається якраз черга, особливо з вантажних автомобілів. Чи варто очікувати, що якраз проблеми будуть у зв'язку з ремонтом при в'їзді на польський пункт пропуску з польської сторони для українців, чи, можливо, в цілому для громадян, тому що іноземці також перетинають кордон в такий спосіб, і можуть дещо уповільнитися ці темпи?
Ну, знову ж таки, йде розмежування руху і для вантажних транспортних засобів, окремі смуги руху, і для легкових автомобілів та автобусів. Тому я сподіваюся, що це не вплине особливо на рух звичайних громадян, як в бік Польщі, так і ті, які слідуватимуть з Польщі в Україну. До того ж, зазначу, що зараз пасажиропотік у порівнянні з літніми місяцями дещо знизився, хоч він і тримається ще, ну, десь на рівні 100 тисяч, у будні це десь загалом 90-95, у вихідні це десь 105-110 тисяч осіб загалом перетинає кордон на в'їзд, на виїзд. Ми не відмічаємо ні суттєвої переваги на виїзд з України, ні суттєвої переваги на в'їзд в Україну. Фактично десь у відсотковому співвідношенні 50 на 50 коливається пасажиропотік. І з цієї загальної кількості, звісно, що 50% припадає саме на кордон з Польщею. Це найбільший рух відбувається саме на цій ділянці кордону. В той же час суттєвих черг загалом ми не спостерігаємо за останній період. Звісно, що певна кількість транспортних засобів, якщо говорити особливо про легковий транспорт, спостерігається десь на кінець четверга, п'ятниця, частково субота на виїзд з України. А в інші періоди більше все ж таки рух іде на в'їзд в Україну. Тому людям варто цікавитися станом завантаженості кожного з пунктів пропуску. Таку інформацію що 3 години публікує наше Західне регіональне управління на своїй Фейсбук-сторінці. Таку ж інформацію на своїх інформаційних ресурсах повідомляють і суміжні сторони, в тому числі і Польща, і інші країни, для того, щоб люди ознайомлювалися з станом завантаженості пунктів пропуску, де власне є там чи створюються черги, і могли собі обрати менш завантажений напрямок для того, щоб менше очікувати на час проходження контрольних процедур на кордоні.
Закінчилося літо, це умовно сприятливий час для незаконного перетину кордону, враховуючи особливо водойми і температуру води в них. Чи можемо підбити проміжний підсумок? Скільки було викрито таких випадків? Ви ж також протидієте і групам, які організовують це. Чи можете поділитися даними?
Ну, власне, на жаль, спроби незаконного перетину кордону, вони продовжуються щодня, але якщо порівняти останні півтора місяці, то кількість охочих незаконно перетнути кордон, вона значно зменшилася. Це особливо ми відчули в серпні місяці в порівнянні з липнем, і протягом цього місяця від самого початку також ми не спостерігаємо збільшення спроб незаконно перетнути кордон. Фактично вони тримаються на таких же самих показниках, як і в серпні місяці. Але ще раз зазначу, що такі спроби продовжуються, хоч їх і менше. Найбільше, звісно, спроб незаконно перетнути кордон залишаються по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, і тут незмінними напрямками, де більшість таких спроб відбувається, це напрямок кордону з Молдовою та Румунією. Також присутні спроби незаконно перетнути кордон на шляхах, де можна легально перетнути кордон, тобто по напрямку пунктів пропуску, але ж там особи намагаються або ж ховатися в конструктивних особливостях транспортних засобів, або в більшості це спроби використання підробних документів, або в інший спосіб намагатися фальсифікувати свої умови перетину кордону, які дозволені правилами перетину кордону. В той же час наші і інспектори в пунктах пропуску, і прикордонні наряди на зеленій ділянці кордону роблять все необхідне для того, щоб викривати такі спроби, ну і, власне, затримувати порушників. А також нами постійно ведеться робота щодо викриття організованих злочинних груп, які обіцяють людям сприяння в незаконному перетині кордону, беруть за це кошти, інструктують людей або ж, власне, пособники з цих злочинних груп намагаються доставити людей якомога ближче до кордону для того, щоб ті в подальшому рухалися в бік держрубежу і незаконно його перетнули. І от, власне, за час дії воєнного стану вже більше 600 таких злочинних організованих груп було викриті нашими оперативними співробітниками у співпраці з іншими правоохоронними органами. І якщо говорити про безпосередньо порушників, які намагаються подолати кордон, то за такі дії їм передбачена адміністративна відповідальність. А от учасникам цих злочинних груп і організаторам, і пособникам за їхні дії передбачена відповідно до законодавства кримінальна відповідальність за незаконне переправлення осіб через кордон.
Угу.
І в подальшому вже заводяться кримінальні справи, і правоохоронні органи доводять такі справи до логічного завершення, щоб люди понесли законну відповідальність за свої незаконні дії.
Так. Пане Андрію, дякую вам за подробиці, особливо про те, як працюють пункти пропуску на західному кордоні. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був наживо.